Вірші для матусі. Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Мамо, мамо, дай лопатку, я піду копати грядку. Рожі, мальви і дзвіночки посаджу я в три рядочки. Буде їх роса поїти, буде щедро сонце гріти. Як до школи вперше йтиму, ось такий букет нестиму. Коло, риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково, і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі – мама. Гарна ти, матусю, люба дуже, мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українка, як і ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюся. В календарик я дивлюся, скоро свято у матусі, я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо малюнок мій чудовий. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі, світла. Ніч над містом засвітила зоряну доріжку. Мама стомлена присіла коло мого ліжка. Ти, матусю, не хвилюйся, я вже підростаю. Місяць в небі усміхнувся, зірочку вітає. Завтра вранці вийде сонце, щоб весну зустріти, а у вазі на віконці для матусі квіти. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим, добре біля мами.